Як була перший раз в окупації в этом Херсоні, мене русский мир все забрав, викрали вначалі все, а тоді ще кинули бомбу.
Клавдія Батажок евакуювалася із Херсонщини на Хмельниччину у село Турівка через вторгнення росіян. Жінка каже, втратила дім. Вона оселилася у колишній гімназії. Тут зараз облаштовують нові кімнати для термінової евакуації людей із зони бойових дій. У Херсоні, каже, має доньку, але повернутися туди боїться.
Ви розумієте, дивіться, як оте ракети над головою летять і дрожать отако.
У кімнаті, яка колись була класом, троє жінок. Разом із Клавдією знайшли прихисток Ольга Соколовська з Костянтинівки та Діна Качуєнко, також із Донеччини, яка каже, тут із першого року повномасштабного вторгнення.
Тут я ще приїхала, то тут ще заняття йшли через стінку клас.
Гімназію закрили за браком учнів, а в ній облаштували прихисток для вимушено переміщених осіб, розповідає директорка комунальної установи «Центр надання соціальних послуг» Теофіпольської селищної ради Мирослава Майдан. Зараз в ній проживає 22 людей. Ремонт ще 10 кімнат тут, а також в колишньому садочку роблять благодійники.
Ми закупляємо сюди речі для побуту, так? А ремонтні роботи все повністю профінансовано донором.
Радниця проєкту «Підтримка приймаючих громад» благодійного фонду «Рокада» Наталія Підлісна розповідає, в межах проєкту в Турівці створюють доступні місця для проживання за кошти донорів.
Там ми створюємо додаткових 37 ліжкомісць, з них 13 інклюзивних. І також ще поруч на прилеглій території є одноповерхове приміщення колишньої будівлі садочка, де ми створюємо 21 додаткове ліжкомісце, із них 21 інклюзивне. На ці два заклади понад 2,5 мільйони.
Директорка Центру надання адміністративних послуг Мирослава Майдан говорить, чим долучилася до проєкту громада.
Крім того, що ми повністю утримуємо це приміщення, співфінансування наше пішло у вигляді придбання меблів, придбання побутової техніки і придбання деяких предметів для ванни, туалету. Це майже 1 мільйон гривень.
Каже, раніше в закладі вже облаштували для мешканців дитячий простір, кухню, душові кімнати.
Тут за допомогою благодійного фонду «Руки друзів» було закуплено шафи, столи, рокадою надано ліжка, частково холодильники придбані Міжнародною організацією міграції і подаровані нам.
За словами Мирослави Майдан, також тут створили пральню за кошти благодійної організації та місцевого бюджету. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.